Мене дуже сильно надихнула група «Океан Ельзи». І це дуже давно. От чомусь саме їхні пісні мені от пробирають до мурашок. Ну, можливо, це через те, що Я тобі хочу сказати, а це неможливо було бути не схожим, тому що Віталік Телезін, який є мій продюсер, він продюсував всі альбоми їхні Океану Ельзи, починаючи з моделі, суперсиметрії і так далі, і так далі.
Є щось схоже в голосі зі Святославом, так?
Ну, ці останні вже ні, але оті якраз культові, легендарні.
Легендарні, культові, так.
А ми тоді жили в однокімнатній квартирі. І він весь оцей матеріал, ми ж тільки переїхали в Київ, от ми також з нуля це все починали. І він весь цей матеріал там в такому, в демо-версіях, це все приносив додому, він це все сидів там, крутив.
Тобто ти чула ці пісні раніше за всіх?
Да. Я просто,
Так.
Так.
так, я їх чула, і я просто це неможливо було їх не впитати в себе.